Вітаю! Я Худолєєва Єлизавета, учениця 6 В класу. Саме я представлятиму свій рідний Одеський ліцей номер 72 на міському конкурсі «А я просто українка, україночка».
Я кмітлива, весела і життєрадісна, беру активну участь у житті класу та ліцею, навчаюсь на відмінно і завжди готова прийти на допомогу.
Із самого дитинства я була активна та непосидюча, тому мама віддала мене на бальні танці, які сьогодні займають більшу частину мого життя.
Я беру участь у багатьох міжнародних конкурсах та фестивалях, відвідала багато країн світу, але кращої за нашу рідну Україну немає.
Любов до батьківщини починається з лелеки на стрісі, калини в саду та легкого дотику до рушника на іконі. Живе вона у рядках Тараса Шевченка і Лесі Українки, ллється вона через край із прислів'їв і приказок про рідну землю. Моя родина цінує і прославляє традиції українського народу. Народні ремесла є невід'ємною частиною культури і побуту традиційного українського суспільства. Змалечку мені розповідали про українське ремесла, які сьогодні відомі у всьому світі. Українські жінки завжди славились своєю гостинністю.
Зустрічаючи бажаного гостя, на стіл ставили найкращі страви української національної кухні: вареники і галушки, пампушки і деруни, борщ, холодець і сало.
Смачного! О, писанко, ти символ України, життя і миру, вічна берегиня.
Писанкарство – це давнє українське мистецтво, яке сягає своїм корінням часів дохристиянської культури. Писанка стала не лише символом Великодня, але й об'єктом національної гордості українців. Кожен колір на писанці має своє особливе значення. Червоний колір символізує любов, радість та життя. Жовтий – сонце та багатство, зелений – надію та відродження природи, чорний – пам'ять та родючість землі.
Не лінуйся, дівонько, сорочки й рушники вишивати, буде чим гостей зустрічати. Вишивання завжди було найпоширенішим видом жіночої ручної праці. В українській народній культурі рушник вважається одним з найпомітніших і шанованих виробів, який використовується у всіх обрядах.
Обов'язковим символом вишивки кожного рушника вважається материнський символ. Це восьмикутний візерунок у вигляді квітки або зірки, навколо якого вишивається символічна гірлянда з квіток.
Візерунки з ромбами вважалися сильним оберегом, який приносить щастя. Червоні ягоди калини уособлюють здоровий і безсмертний рід. Орнамент на рушнику, який зображає квітку маку, символізує захист від зла і вічну пам'ять про загиблих у битвах воїнів.
Сьогодні вишиті рушники – це символ української незламності.
Любий воїне, скоріше повертайся додому, неси горде звання, українець. Чекаємо на тебе з перемогою!
А море сміється в обличчя холодною піною море, і чайки печально і сумно кричать про розлуку і горе. Малюю, малюю тебе на піску, але море шалене, як злодій, краде, сміючись, твої зоряні очі у мене відносить і не вертає море. Ти поверни мені очей вогні, той світлий вересень, ти поверни, ти поверни мені душі радощі, ти поверни мені щасливі сни.